Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я раптово вирішила записати ролик про Наполеона, про фільм, який подивилась на вихідних. І коливалась між думкою записати, чи нікому не буде це цікаво, але отримала коментар під попередніми роликами про те, що хочеться більше розборів фільмів і персонажів. І сьогодні я вирішила, раз у мене є півгодинки часу і цікава тема, вирішила з вами про це поговорити. Звичайно, говорити про Наполеона як про людину його складно аналізувати, тому що Наполеон все ж таки відома історична постать, яка, в принципі, стала таким певним кліше і назвою Наполеонівський комплекс, це там комплекс зросту, амбіцій, там все інше, такої ніби компенсації постійної. Сьогодні ми, звичайно, будемо говорити не про Наполеона як історичну постать, а ми будемо говорити про Наполеона, героя екранізації Рідлі Скотта. Тому що все ж таки він там своєрідний, і я не знаю, наскільки справжній Наполеон був сповнений цими якостями, які були зображені там. Але конкретно про пару Наполеона і Жозефіни конкретно в цьому фільмі я хотіла сьогодні поговорити і розібрати. Також, якщо не забуду, в кінці вам розповім про те, чому може бути важко дивитись фільми з проявом жорстокості в даний час. Я про це в попередніх відео коментувала своїй підписниці і вирішила сьогодні повторити і розповісти вам трошки про певні особливості ПТСР і про те, як ми споживаємо контент і чим нам це небезпечно. Можливо, в тому році я вже десь згадувала в якихось роликах, але я вже цього не пам'ятаю. Бо досить давно знімаю ролики, мабуть, вже майже скоро рік. Хоча, може, ні. Я не пам'ятаю, я довго їх не публікувала. Але це вже моя історія, потім про неї згадаємо. А зараз про Наполеона. Звичайно, це історія двох нарцисів. Не будемо тут, звичайно, прибирати цей прекрасний радикал нарцисичний. І, звичайно, Наполеон нарцис, але він нарцис не дурний. Тобто, звичайно, його там називають дикуном, таким неконтрольованим. Звичайно, його світська Франція погано приймає, тому що, ну, звичайно, людина з островів стає королем, ну, це занадто. Але він такий видатний полководець, який дуже контролюючий. Він там зображений перед кожною битвою, він сам десь там, можливо, це вигадка. Тобто, але я підозрюю, що він був саме таким контролюючим, він сам ішов на розвідку і формував свій план, як він буде наступати. Він був видатним полководцем, справді він там неймовірно це все перемагав і прораховував, але проблема в тому, що це його і завело в глухий кут, тому що коли ти відчуваєш, що в тебе нема конкурентів і ти найкращий, можна, звичайно, твої комплекси, а саме твоє роздуте его приводять тебе дуже далеко і можуть тебе загнати в заслання на острови. Спочатку на один острів, з якого він повернувся, а потім вже зовсім, де він і помер. І, власне, ця історія про нього, цікаво, як вони знайомляться з Жозефіною. Бо він її бачить в оточенні тодішніх представників влади, і, я думаю, це додає їй ваги в його очах. Його вона зацікавлює зовні, і коли вона підходить і там якось коментує, що ось ви на мене дивитесь, дуже видно, як у нарциса в цей момент з'являється інтроект, як і в неї, так і в нього. Тобто, що таке інтроект? Про це говорять люди, які саме досліджують нарцисів, і таких багато на Ютубі. Вони говорять про те, що нарцис, він будує, в принципі, я іще інтроектів, ну це не суперпатологічно, але у нарцисів є така властивість, коли вони бачать людину і вигадують, яка вона має бути ідеальною. І вони будують свої стосунки не з вашими особливостями, які ви там, всякими тонкощами, а вони бачать, о, ти ідеальний, от твій цей силует мені підходить, а я його наповню сам. І потім розчаровуються щиро, коли ви не відповідаєте їхнім високим стандартам. Хоча, здавалось би, запитай мене, яка я. А нарцисам це не сильно цікаво. Нарцисам цікаво те, що вони вже собі уявили, от їм потрібен такий образ. І теж така маленька відсилочка до Арестовича, я не пам'ятаю, я згадувала це вже чи ні, але це було дуже показово в інтерв'ю його дружини, коли вона каже, що вона прийшла до нього на лекцію, він її не знав, і він потім до неї підходить після лекції, застібає на ній куртку, тобто порушуючи кордони, і запрошує на каву. І на каві він їй каже, що я хочу з тобою стосунки, роман.
Тобто він її не знає, він тільки що бачив, вона просто одна з залу, яка там фанатка його чи не фанатка. Але він вирішує, що у них буде роман. Тобто її образ підійшов під його якісь бажання. Але не буду ображати і так травмованих Арестовичем його фанатів. Про нього якось потім поговоримо. Але це така властивість саме нарцисів. Тобто нарцису не сильно цікаво, що у вас всередині. І тут, я ж кажу, він знайомиться отак от з нею, бачить її, але вона потім підігрує. Вона, ну, як мінімум в цьому фільмі, я ж кажу, я не настільки знавець історії і саме цього персонажа Наполеона. Можливо, пізніше я прочитаю якусь цікаву про це книгу і більше зрозумію, але от сьогодні ми саме фільм Рідлі Скотта, і як би це було в житті, якби от подібна пара зустрілася, наприклад, в сучасному світі. І вона підсилає до нього свого сина, який має забрати шаблю свого померлого батька. І потім він приносить цю шаблю і з нею знайомиться. Тобто вона показує, дивися, двоє дітей, вдова, звільнена з полону, бо мали її стратити, і він вже закохується, тобто вона йде йому так назустріч, тобто вона схопила цю можливість цього Наполеона. Не факт, що вони були прям закохані, тому що, я ж кажу, кохання нарцисів, воно своєрідне. Вони дуже егоїстичні, вони в своїх цих процесах, які більше з его їхнім співіснують, ніж з іншими людьми. І от у них починаються ці стосунки, Наполеон, він з нею бачиться, і знову-таки він обирає в той час. Тобто так, це Франція, де всі там, де кохання має специфічні форми і специфічні вимоги, тобто ви не знаєте, в який момент у вас починаються ваші стосунки, ну, як мінімум так кажуть. Але все одно середньовіччя, він видатна людина вже, він видатний полководець, який вже прославився. І він зустрічає жінку не 15-річну, у якої двоє дітей, яка вже вдова була в тюрмі. Але от і ж все так складається, що йому байдуже. І він з нею одружується. Він одружується, і пізніше він стає там багатшим, успішнішим, видатнішим, і їм от комфортно. Але вона йому зразу починає зраджувати. Він їй, знову-таки, не відповідає її бажанням, на це важко вплинути, вона заводить собі молодих коханців, він про це взнає. І дуже цікава їхня розмова, коли вони говорять про... Вона вибачається, вона розуміє, що вона все втратила, і вона на вулиці. І вона буквально, ну це той випадок, коли отакий от впливовий чоловік і жінка, у якої нічого немає, і коли жінки стоять на колінах і просять їх не проганяти. Тобто таке буває не тільки в соціопатичних парах, тобто це така, ну, складна ситуація, але вона така є.
І може колись в якомусь іншому контексті ми про це ще поговоримо, коли, от, я ж кажу, жінки навіть в патологічних умовах вони тримаються за подібного чоловіка. І вертаючись до Наполеона, я ж кажу, він сидить з нею на дивані і каже: скажи мені, що ти без мене ніщо. І от вона погоджується, вона каже, що вона без нього ніщо, але пізніше вона вертає йому це. І каже: ти мені скажи, що ти без мене ніщо. І без своєї мами. І тут уже другий раз фігурує його мама, вона фігурує ще на початку фільму, де він дістає кулю з свого коня вбитого, віддає брату і каже: віддай мамі. І там ще була фраза, там, а що ми мамі скажемо? І тобто ви розумієте, наскільки мама вже фігурує в цьому житті. І тут, коли вона йому каже, ти нічого не вартий без мене і без своєї мами, і він починає навіть плакати. Моя мама. І я навіть подумала, знову-таки, я ж не настільки добре орієнтуюся в його біографії, думаю, можливо, мама вже померла, або вона хвора, або ще щось. Ні, потім мама з'являється. І його дружина потім вже з нею знайомиться. Вже значно пізніше він вже на престол сідає, здається, і вже починає фігурувати його мама. І фігурує проблема, що вона не може народити нащадка Наполеону. Тому що вже на той вік, видно, вже не те здоров'я, і в них нічого не виходить. І тут уже включається мама, руйнує їхній шлюб. І тому що все ж таки його его важливі, і його соціальний статус важливіший за дружину, навіть від якої він настільки залежний. А він залежний від жіночої фігури, і загалом можна зробити висновок, що подібний чоловік в житті – це те, що називається мамій, російською маменькин синок, наскільки я пам'ятаю, саме українською мамій. Є два види маміїв, тобто є владні мами, які все контролюють, які довели свою вагомість в житті, вони його зробили. Тобто вони його підштовхнули, вони давали правильні поради, вони впливають грошима там, і так далі. І другий варіант мамія, коли мама просто пасивно навіює відчуття сорому, відчуття відповідальності. От ви постійно відчуваєте, що ви щось не додали, ви не підтримали, ви образили маму. І от цей чоловік, він просто буде терпіти, терпіти, терпіти цю маму. І Щось прийшло на телефон. Він буде терпіти цю маму і зриватися на сім'ї. Тобто такі два варіанти. А в першому варіанті, коли повністю залежний від мами, як від вагомої такої персони, то він ще й буде робити те, що мама хоче. Тобто поза очі, можливо, якось перевразивно він буде там втілювати свої якісь бажання або просто пити, вживати наркотики, а вдома він буде робити те, що мама хоче, одружуватися з тією, з ким мама хоче, там і так далі. Або ні з ким не буде, тому що занадто це складно і занадто цей тиск важко витримати. Думаю, що все ж таки мати Наполеона його, грубо кажучи, зробила, як йому здається, і що без неї він ніщо. І, я ж кажу, руйнується сім'я, і він потім одружиться ще раз, а своїй Жозефіні він купує палац, в якому вона живе, і ще й від держави отримує там всякі пільги. Але це така історія, яка мені нагадала чомусь ще й Чака Роудса з «Мільярдів», де він прям мазохіст там. Він мазохіст, і його дружина підігрує цьому. І там була історія, яка пояснювала в якомусь сезоні, що батько, а там дуже такий владний батько у Чака, і він... Не знаю, чи ви бачили цей серіал, потім, може, про нього поговоримо, але там такий державний діяч, цей Чак Роудс, який бореться з багатіями. І у нього є дружина, з якою вони там в БДСМ-клуби ходять, тому що йому от необхідно було, щоб його карали постійно. А він був свідком побоїв, морального насилля. І от батько знущався над матір'ю. Чи не було побоїв? Я не пам'ятаю. Ну, морально батько знущався над матір'ю, постійно її зраджував, і дитині в цьому плані дуже важко. І от я ж кажу, чомусь мені от якась така паралель, ця відповідальність сина, чомусь мені згадався Чак Роудс. Але я не розвивала цю думку, тому повернемось до Наполеона. І я ж кажу, така цікава історія про те, що він доходить в своїх амбіціях до абсурду, тому що, ну, нарциса важко опустити з його цього п'єдесталу, коли він вже найкращий, найрозумніший. Звичайно, думати про наслідки їм дуже важко. Про те, чому вам може бути важко дивитися фільми про вбивства, про соціопатів і так далі, це тому, що це, ну, ми живемо в умовах війни. Це складна тема, і вам може бути дуже важко абстрагуватися і дивитися на це як на вигадку. Особливо тут, хочу попередити тих, хто ще не дивився, тут дуже багато помирає людей перед камерою, тобто це так Ну, гіперболізовано, але всі ці війни, всі ці битви, вони дуже криваві. Тобто це просто м'ясорубка, за якою ви спостерігаєте. Звичайно, не варто це дивитися, якщо ви не можете, якщо ви проводите паралель. Бо я ж кажу, дуже важко абстрагуватись, за ПТСР вимикається образне мислення, метафоричне мислення, тому коли вам здається, що, Боже, люди не розуміють мою метафору або якусь там політ думок, то це нормально. Люди, я ж кажу, наша свідомість, вона зараз трошки обмежена, і це нормально, коли люди вас дуже буквально сприймають. Це не те, що вони стали дурні, а ви розумні, це те, що нам просто дуже важко зараз. А потім про те, що взагалі контент жорстокості спостерігати не раджу, особливо зараз цим грішать телеграм-канали, які ставлять плашку 18+ і показують трупи в усіх ракурсах і всяку жорстокість. Не варто це дивитися, це може стати частиною вашого ПТСР, і ви це будете бачити, це стане вашим спогадом. Ви це будете бачити у вісні, ви це будете бачити, ну, я ж кажу, це може за вами ускладнити ваш стан, і складність терапії в цьому, що це не можна опрацювати. Тобто можна опрацювати вашу травму, якщо ви бачили реального трупа, або там стали жертвою чогось. Але якщо ви це уявили і воно почало вас переслідувати, або ви просто знаєте, як є ПТСР від перегляду каналів, коли ви дивитесь все підряд, часто перемикаєте, грубо кажучи, канали, і от тут ви різанину подивились, потім ще щось, і у вас така каша. І ця каша починає у вас флешбеками вилазити. Уявіть собі, як це опрацювати. Тобто ви це навіть не додивилися, але це вас так вразило підсвідомо, що воно починає вас переслідувати. Тому, я ж кажу, будьте обережні, дбайте про свою психіку і пам'ятайте, що ПТСР, він є, він у багатьох, і на нього, на опрацювання є 2 роки. Знову-таки, я, мабуть, зніму окремий ролик про ПТСР, але якщо за 2 роки не опрацювати ПТСР, далі це може стати частиною вашої вже психіки і вашого якогось розладу. Тому на цій, на жаль, сумній ноті хочу закінчити цей ролик. Побачимось в наступних. Залишайте коментарі, як бачите, вони впливають на контент і впливають на мій гарний настрій. Гарного вам дня, підписуйтесь, залишайтесь на каналі, приходьте на терапію, побачимось. Завжди рада з вами поспілкуватися. Пока!